Вчора я запитував вас, скільки грошей у мене в руках. Так давайте сьогодні я розповім вам про цю штуковину. Да? Насправді це Бабіт Б83 марки, да? Марки Б83. Коштує він у нас 700 гривень кілограм. Оця ось плитка, що в мене в руках, на суму 5400 гривень. І я впевнений, що в когось із вас вона в будь-якому випадку валяється в гаражі. Без діла, тому що ти навіть не знаєш, що це. Ну, але тепер знаєш. Давайте я вам покажу спектральний аналіз даного матеріалу. Цікаво? Кому цікаво, давайте глянемо. Майже завжди потрібно зачищати поверхню, щоб аналіз був більш точний, да? А ну, Жень, притулюйся. Зараз ми зробимо аналіз і розповімо вам на прикладі даної чушки, які бувають ситуації. Саме найстрашніший показник для даного матеріалу. Вліз в якесь кізло. Найстрашніший показник для даного матеріалу — це свинець. В випадку, якщо свинець перевищує 0,3%, цей бабіт уже не йде як ГОСТ, а він йде як Б83 не ГОСТ. І ціна трішки нижча, але доволі таки приємна. Але це максимально гостовський бабіт, да? Тут 83% олова, сурьма, мідь, а також дуже невеликий відсоток свинцю. Чи цікаве і пізнавальне для вас було це відео? Напишіть в коментарях. Чи є у вас такий матеріал? Також можете поділитися в коментарях. Чи влаштовує вас ціна? Це вже покажуть ваші посилочки. Я надіюсь, що кожен із вас передивиться своє майно, да? І в будь-якому випадку щось подібне знайде. Маєш, пересилай. Лубни чекають саме твою посилочку.